Вітаю вас, шановні друзі. Дуже часто ходять ці розмови з приводу зниження мобілізаційного віку. Чи треба його знижувати, чи не треба. Одні кричать, нам треба обороняти батьківщину, тому мобілізаційний вік треба знижувати. Інші кажуть, якщо ви його знизите, то від України нічого не залишиться, бо всіх пацанів просто там переб'ють. Але я вам зараз зачитаю один дуже цікавий факт, який реально показує реальну картину, яка зараз є в Україні. Заява регіонального директора зі Східної Європи та Центральної Азії фонду ООН у галузі народонаселення. Заяву зробив Флоренс Бауен. І ось що він пише. Починаючи з 24 лютого 2022 року, населення України скоротилося майже на 10 мільйонів осіб. Це офіційні цифри, тому що неофіційно скоротилося набагато більше. Там від 12 до 15 мільйонів. Мається на увазі тих, хто виїхав, ті, хто загинули, ті, хто опинилися там на окупованих територіях. Тому тут там цифра набагато більша. Значна частина цих людей залишила Україну. Населення старіє, а молодь шукає можливості в інших місцях та їде з країни. Рівень народжуваності став одним із найнижчих у світі, близько однієї дитини на жінку. Але саме головне, що кінця краю всьому цьому не видно. Те, що зараз відбувається в Україні, воно веде лише до одного результату, до повного знищення українців. І якщо вони зараз почнуть знижувати мобілізаційний вік, а вони це будуть робити, я вже казав в своєму попередньому відео, мета це 18 років, і можете собі уявити, якщо зараз всіх оцих пацанів почнуть заганяти в окопи. Ви прекрасно бачите, що на фронті повна жопа. Там і близько немає ніяких тих перемог, про які брешуть пропагандони. Російські війська просуваються вперед і захоплюють все більше і більше територій. Пацани продовжують гинути. І якщо зараз переб'ють всю цю молодь, то не буде ніякої української нації, не буде ніякої держави Україна, просто тому, що не буде українців. І скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не геноцид українського народу? І саме головне, що це українська влада займається оцим самим геноцидом. Вони з одного боку кричать свої патріотичні лозунги про те, що ми з ворогом не домовляємося, війну ми не можемо зупиняти, ми воюємо там за нашу землю і так далі і тому подібне. А з іншого боку, поки продовжується ця війна, українська диктаторська влада залишається при владі і продовжує дерибанити всі ці кредитні і бюджетні гроші. І їм абсолютно плювати на батьківщину, їм плювати, скільки там поляже пацанів, і їм плювати на ті кордони. Вони будуть і далі знищувати українців лише для того, щоб утриматися при владі. Ну і в кінці, друзі, TikTok дуже нестабільна штука, мені вже 3 аккаунти заблокували, тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.